Ну що ж, друзі, в цій партії була недостатня підготовка у Майкла в дебюті. Тут просто в білих майже виграна позиція, я це аналізував ще достатньо давно. Бачимо проблеми, але будемо їх. Я зараз напишу після награвання про конкретні проблеми Майклу, напишу, що посилити. Він, я сподіваюся, буде над чим працювати. Він дуже-дуже багато працює над шахами. Хоча це доросла людина і шахи для нього хобі, але він прогресує, набирає обертів і, звичайно, молодець. І мені дуже подобається працювати з дорослими людьми, які прагнуть ставати краще. Бо не з кожною дитиною цікаво працювати. Якщо дитина... Я не працюю з дітьми, які не працюють вдома. І ніякі гроші тут не допоможуть. Мені цікаво працювати з тими, хто вдома щось робить для того, щоб ставати сильніше. Хто цінує мою працю і мій час. Так, ну що, давайте чорними ще. Що ж таке зіграти? Веселеньке. Може дати Еван зіграти? Ні, давайте ферзя зіванемо в орківській партії. Ось по-іншому зіванемо. В гамбіті Кохрена. Гамбіт Кохрена дуже крута річ. Проти шахістів рівня КМС і нижче. Ну і проти більш можна сильних шахістів грати, якщо в бліц та рапід. Топалов не боявся грати цей дебют в класичній партії проти свого ворога клятого ворога Володимира Крамніка. Так, d4. Давайте попадемося в пастку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, Майкл, ферзь h5. Ну, пам'ятаємо? Молодець. Зараз найжахливіший хід король g8. Ну, так же ми не будемо піддаватися, мат не отримаємо. Але давайте, як можна тут зіванути ферзя? Як можна зіванути ферзя? Давайте ось так. Король e7. А я потягну без ферзя. Ну, буду спробувати. Ферзь e2, d5, слон g5. Ой, буде нелегко. Ферзь e2 зв'язонька. Зв'язонька. І, здається, чорні захистилися d5, і білі, багато початківців відразу відіграють коня f3, бо знають, що на зв'язану фігуру потрібно тиснути. Але треба й дивитися на рентген. Кінь же e4 зв'язаний, слон g5 без ферзя. Невже Майкл цього не пам'ятає? Ну, в нього була перерва, він їздив у відпустку, і тому, бачите, деякі варіанти йому даються з трудом. Але ми ж для цього і працюємо, щоб він побачив свої проблеми, що не так, а, це ми вчили. Він тренується у нашій школі з майстром Фіде, з моєю дружиною. І, це ж ми вчили, ну добре, я це знаю. Треба ось так перевіряти і бачити, що засвоїлося, що ні. Ну-ну.
Ну-ну. Ну, стільки часу віддав Майкл, що мені вже аж соромно. Мабуть, втомився. Ну, це остання партія на сьогодні. Ми по 4 граємо. Я ж якось так з усіма. З Адріаном 4 граю. Дуже цікаві награвання. В мене є проаналізовані партії з чемпіоном Панами. Ну, це поганий хід, мабуть, ферзь 8. Непідготований Майкл, це дуже-дуже неприємно, друзі. Ну, мабуть, ферзь 8, я не бачу іншого. Це логічний такий теж рентген, хоча ферзь h4, кінь f6, рокіровка, ну йду король d8. Я не думаю, що він там щось мені зробить. Не підготувався Майкл тут. І тому ми будемо дивитися, або не будете ви дивитися і вимкнете, скажете, що я тут дивлюся, як гросмейстер реалізовує зайву фігуру. Але все ж таки певні проблеми можуть бути, бо король стоїть не дуже добре. О, пастку поставлю. Кінь f6. Слон g5, король d7. Здається, король d8 і тоді нічого немає. Але слон g5, король d7 і з'їв ферзючку. Такий король d7 більш несподіваний хід. Всі очікують король d8. І тоді ж, ну, так, шах, але кінь зв'язаний, він не зможе забрати ферзя. Треба робити пасточки, які йдуть, так, не йдуть, які супутно супутствують, як сказати супутствують, які, ну так, йдуть поруч з вірним планом гри. Так, можна кінь c6, можна король d8. Що король d8? Нічого ж теж не виграють. Не хочеться поспішати з цим шахом. Хоча, добре, заради темпу все ж таки піду. Хай піде слон Е3. Тут справа в темпі, це важливо. А що на слон Е3? Можу ферзь c6 піти. Дуже неприємну контратаку для нього. Мені ж потрібно підмінювати ферзів, а якщо ферзь Е2, я з'їм на G2. Ну все, можна здаватися. Безнадійно. Міг отримати виграну позицію після ферзь Е2 Майкл, але помилився. Ну, я б йому взагалі б ще віддав ферзя, але ну, цього ж він не знав, і це було не обов'язковою дією за мене. Але як мінімум він відігравав фігуру, в мене король в центрі, все було погано. Але не довчив дебют і залишився з програною позицією. Ось так воно буває в шахах. Я, мабуть, на тура F1 не буду ходити слон H3, я піду слон G4. Якщо F3 підміночка, все зрозуміло. Якщо ферзь D2, ну поки ще ну, в нього проблеми з рокіровкою там будуть. Може потім D5, слон D6, тура E8. Всіх долучимо. Так, давайте. Вперед! Такий простріл.
<clears throat> Багато доводиться чути, як люди кажуть, та я граю для себе, та я не професійно граю для себе. А для себе вам подобається програвати? Вам подобається не прогресувати, допускати одні й ті самі помилки? Скажіть мені. Ну це нелогічно так витрачати час, щоб тебе постійно били. У нас в Херсоні, я розповідав, були шахісти, які ще я з дитинства пам'ятаю, не виграли жодного турніру, навіть в призи не потрапляли. І ходять, ходять, грають. Ну, я не знаю, як їм, але я б так не зміг, чесно скажу. Я б так не зміг. Тому що, ну, хочеться все ж таки якось перемагати і щось для цього робити. Ну, щоб хоч не обов'язково бути чемпіоном світу, друзі. Головне бути кращим за себе вчорашнього. Це не так легко, це дуже складно. Але, ну, це ж якась мета. Ти ж себе тоді відчуваєш людиною, так, яка щось може, відчуваєш себе там чоловіком. А інакше, ну навіщо ходити постійно, навіть не мати змоги прогресувати. І вибір тренера у цьому, друзі, дуже-дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Тому що якщо ви будете, ось вчора теж мені телефонувала приємна дівчина, яка розповідала, що обрала тренера, але дуже-дуже незадоволений тим, що він показує, і рівнем. Потім ми подивилися, так в нього рейтинг 1900. А що це за тренер такий? Я маю на увазі на Lichess. Так, він там якісь робить постановочні відео, але <laughs> білоруський якийсь блогер. Ну, відео постановочні, це відчутно. А рівень гри, ну, дуже-дуже низький. Я не буду поки бити, тому що він хвилюється, навіщо мені бити коня, коли суперник не знає, що робити. Так, друзі, ну що, пограли сьогодні. Сьогодні я вважаю, що Майкл підготовлений був слабо, бо в трьох іграх з чотирьох він не знайшов кращі ідеї на доволі ранній стадії партії. Так, проти скандинавки молодець, великий молодець, але тут усюди я не задоволений. Зараз ми якось м'яко про це йому напишемо, змотивуємо до праці. І завтра в мене зранку там відмінилося заняття, тому я сподіваюся, що Майкл завтра вийде на бій. Підготований, більш мотивований, і ми продовжимо. Друзі, хочете прогресувати у шахах? Звертайтеся до школи «Шахи. Вчимо перемагати». І ми вам допоможемо. Всім гарного дня, бережіть себе.